Іван, сьогодні ви займаєтеся розробкою нової соціальної мережі. Розкажіть, в чому основна ідея?
Основна ідея – зробити дійсно конкурентний продукт, який би був конкурентний не тільки в межах нашої країни, але й в межах світу, і міг спокійно конкурувати, скажімо, з такими гігантами, як ВКонтакті, Однокласники або Фейсбук. Своїм дещо унікальним, а можливо іноді дещо повторяючимся дизайном, дизайном і функціоналом, оскільки соцмережі вони ну, багато в чому одне одному запозичують ідеї. Проте є досить багато ідей і цікавих таких от новинок, які ще не реалізовані в існуючих соцмережах.
Як буде називатися ваша соцмережа і, власне, в чому її особливість?
Називатися вона буде Evax. Особливість буде в тому, що, по-перше, вона повністю буде розроблена, не буде, а вже розроблена повністю українцями від А до Я, тобто від, там, не знаю, перших штрихів дизайну до останніх крапок в коді. Особливістю буде, знову ж, цікаві ідеї як і в дизайні, так і в якісь певних реалізації певних функціоналів і так далі.
Що саме особливого ми вже зможемо побачити?
Що саме особливого? По факту, думаю, дизайн, який вам сподобається, тому що були, ми, скажімо, аналізували дизайн і функціонал наших можливих конкурентів, це Друзі і ві ю ей, які по факту існували, на даний момент, наскільки знаю, вже не існують. В них було, скажімо, що нас дуже серйозно засмутило те, що вони використовували готові напрацювання, готові двіжки. І після цього ще називав, казали, що вони щось зробили. Я не спорю, вони там дещо змінили в дизайні, хоча Друзі сильно нічого не міняли в дизайні. Ми ж хочемо показати, скажімо, дійсно конкурентний продукт, який повністю буде дуже добре прописаний, буде дійсно відповідати якостям світового стандарту, а не якогось регіонального.
Як виникла така ідея та, власне, коли ви завершите вже розробку даного продукту, коли ми зможемо ним користуватись?
Бета-версія буде доступна вже через декілька днів. Ідея виникла ще в дві тисячі тринадцятому, вона фактично була також запущена на готовому рішенні. Проте ми з часом зрозуміли, що готове рішення – це зовсім не те, що ми хочемо, і з дві тисячі тринадцятого року фактично розробляється вже цей продукт. Коли він буде повністю завершений, напевно, ніколи, тому що цей продукт буде постійно змінюватись, вдосконалюватись, щось мені, ну, продумувати щось новіше, прикольніше, відповідно, завершення, думаю, ніколи не наступить.
Плануєте продавати, можливо, на акції його?
Ні.
Чи може бути в Україні, зокрема в Тернополі, такі от нові ай ті-розробки, які можуть конкурувати, власне, з гігантами, з іншими повноцінними ай ті-рішеннями?
Ну, знаючи досить багатьох людей з Тернополя, знаючи тут ай ті, ай ті-сферу, можу сказати, що так. Тут вже розробляються і ростуть фактично стартапи, які згодом можуть спокійно вийти на світовий ринок, ринок і бути там в топі, як мінімум.
Яке майбутнє в Україні в ай ті напрямку?
Ну, думаю, вже давно хтось сказав ще з двохтисячних років, що в Україні є два основних напрямки, які ніколи не впадуть цій країні – це ай ті і земля. Тому розвиток, тільки розвиток.